Вітаю, товариство! Раніше ми вже повідомляли про те, що в польських школах з минулого навчального року запроваджено обов'язкові уроки стрільби для учнів середніх класів. Ця ініціатива спрямована на підвищення рівня військової підготовки молоді в умовах постійної загрози з боку Ерефії. Але на цьому Польща не зупиняється. Прем'єр-міністр Дональд Туск оголосив про нову масштабну програму, яка передбачатиме військову підготовку кожного польського дорослого чоловіка.
Старалися до кінця цього року мати вже готову модель, щоб кожен дорослий чоловік у Польщі був навчений на е, випадок війни, так, щоб цей резерв дійсно відповідав потребам армії півмільйонної в Польщі. Ми досягнемо в дві тисячі двадцять сьомому році можливості підготовки сто тисяч добровольців протягом року. Я впевнений, що охочих не бракуватиме, але наше завдання – забезпечити, щоб кожен зацікавлений міг пройти це навчання.
Хочу зупинитися на основних аспектах цієї програми підготовки. Добровільна участь. Кожен польський чоловік віком від вісімнадцяти років зможе добровільно пройти місячний курс базової військової підготовки. Фінансова винагорода. Кожен з учасників отримуватиме за проходження курсу шість тисяч злотих, це приблизно тисяча чотириста євро. Для порівняння, мінімальна заробітна плата в Польщі становить чотири тисячі шістсот шістдесят шість злотих до відрахування податків. Практичні навички. Крім військової підготовки, програма включатиме навчання корисним у цивільному житті професіям, зокрема таким як водіння з можливістю отримання прав на керування вантажними автомобілями, управління важкою інженерною технікою, керування безпілотними летальними апаратами. Програма стартує у двадцять шостому році, а з двадцять сьомого року планується щорічно залучати до навчань сто тисяч польських чоловіків. Ця ініціатива є частиною стратегії Польщі щодо створення потужного резерву для швидкого розширення Збройних сил у разі необхідності. Наразі чисельність війська польського становить близько ста тисяч осіб, а війська територіальної оборони налічують двадцять бригад зі штатною чисельністю сорок дві з половиною тисячі осіб. Тому підготовка додаткових ста тисяч резервістів щороку є серйозним кроком до посилення обороноздатності країни. Погодьтесь, уряд Польщі демонструє проактивний підхід до національної безпеки, інвестуючи в підготовку своїх громадян до можливих загроз. Натомість в Україні, яка вже понад десять років перебуває у стані війни з Московією, на відміну від Польщі, досі не впроваджена обов'язкової військової підготовки для молоді та масових навчань для цивільного населення. Тож виникає абсолютно логічне запитання. Чи не настав час Україні перейняти принаймні цей досвід, щоб забезпечити готовність наших громадян до захисту батьківщини? Ви ж не думаєте, що війна вже закінчилась? Товариство, поширюйте це відео, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей. Підтримуйте та підписуйтесь на цей канал і пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.